Найбільше уваги, безумовно, всі приділяють подіям, які відбуваються в одному найбільшому із найбільших міст України, в місті Харкові, де переміг наш керівник обласної партійної організації Арсен Аваков в боротьбі за посаду мера цього великого красивого міста. І досі продовжується фарс під назвою «Підрахунок голосів». Під час, під час цього підрахунку голосів на деяких дільницях стараннями партії регіонів, мабуть, пана Добкіна, пана Кернеса, явка збільшилась з сорока до дев'яноста чотирьох відсотків. Такі дільниці зафіксовані. Далі, в деяких лікарнях, зокрема психіатричних, проголосувало вдвічі більше людей, ніж персонал і хворі разом взяті. На багатьох дільницях виявлені факти, коли за кандидатів основних голосує там двадцять-п'ятнадцять чоловік, а відмічено, що шістсот, п'ятсот, сімсот бюлетенів зіпсованих. Під час перевірки з'ясовується, що це бюлетені саме за Арсена Авакова. Багато інших фактів виявлено щодо грубого фальшування результатів виборів. Зокрема, ви пам'ятаєте, багато було розмов щодо друку в Харкові додаткових бюлетенів, і влада тоді разом з Генеральною прокуратурою, з місними силовиками і керівництвом області розповідала, що це технічні питання, що це не пов'язано з фальшуванням виборів. В той же час на руках у членів комісії партії регіонів, і це зафіксовано, і в такої сутички відібрані фальшиві бюлетені, ну, вони нічим не відрізняються від реальних бюлетенів, але ж ці бюлетені не були використані під час голосування і зараз використовуються під час фальшування виборів. Наш виборчий штаб в місті Харкові подав позови до суду щодо перерахунку голосів на п'ятдесяти шести дільницях, де більш вражаючі були факти і більш нахабні факти фальшування результатів виборів. Ви знаєте, що вчора <clears throat> представники партії регіонів, представники харківської влади, що є одне те ж саме, пробували робити такий демонстративний підрахунок голосів в прямому ефірі. І коли вони почали, навіть після всіх фальсифікацій, які вони провели, рахувати голоси, у них не вистачало голосів, щоб сфальшувати перемогу пана Кернеса, і вони змушені були припинити в прямому ефірі підрахунок голосів, і зараз досі цей підрахунок не відновлений. Я ще раз підкреслюю, навіть виявлені факти величезної кількості і фальшивих бюлетнів, і фіктивних протоколів все одно не дозволяють їм натягнути фальшиву злочинну перемогу.
Ми продовжуємо підкреслювати, що, незважаючи на фальшування виборів, незважаючи на тиск на погрози, перемогу в місті Харкові отримав Арсеній Аваков. І вважаємо, що всі подальші дії щодо зміни переможця в місті Харкові є ще одним доказом, яскравим доказом, який бачить вся країна, не тільки наша країна, фальшування виборів, які відбулись тридцять першого жовтня. Я можу навести багато інших прикладів, які це підтверджують. Зокрема, така ж сама була спроба змінити переможця, предприйнята правлячою партією і в Миколаївській області, де в місті енергетиків Южноукраїнськ достатньо впевнено переміг Андрій Саулін, керівник нашої місцевої партійної організації. Зрозуміло, що ця перемога також не сподобалась партії регіонів, місцевому керівництву, і вони спробували змінити переможця шляхом перерахунку бюлетнів, маючи більшість, подавляючу більшість членів територіальної комісії. Перед тим, як розпочати перерахунок бюлетенів, була спроба фальшувати результати. Бюлетені були сховані в кімнаті, де були зірвані пломби, були деякі залишки зіпсованих мішків, де раніше ховалися, хранилися бюлетені. І навіть під час цього перерахунку не вистачило можливості сфальшувати результати. Цей перерахунок все одно завершився підтвердженням перемоги Андрія Стуліна, який, я вважаю, сьогодні повинен бути проголошений мером Южноукраїнська, керівник Южноукраїнської партійної організації нашої партії «Батьківщина». Аналогічні спроби злочинно змінити результати виборів вже після голосування спостерігаються і в багатьох інших регіонах. Зокрема, Вінницька область. Тут зараз пробують поміняти кількість переможців по мажоритарним округам. Так, по п'ятому мажоритарному округу до обласної ради перемогу отримав член нашої партії Ігор Вернігор. Це, безумовно, не влаштовує партію регіонів, і вони йдуть по найбільш простому нахабному шляху. Просто змінюють протоколи щодо підсумку результатів голосування.
Мені наші колеги з Вінницького штабу передали деякі зразки протоколів. Я говорив на попередніх прес-конференціях, інформував громадськість, що в більшості регіонів ми робили паралельний підрахунок голосів і збирали протоколи з мокрими печатками. І саме тому владі достатньо важко фальшувати результати, хоча вони це роблять нахабно, розуміючи, що не буде відкрито кримінальних справ і що не буде переслідуватись ті, хто займається цим злочином. Так, у мене є два зразка одного того ж самого протоколу. Один реальний протокол, де опонент, який програв Ігорю Вернігору, Шиванюк від партії регіонів, в реальному протоколі вісімдесят п'ять голосів отримав. Протокол, який поданий на заміну, без перерахунку голосів, без нічого, просто змінені цифри. Добавлена трієчка і вийшло не вісімдесят п'ять, а триста вісімдесят п'ять голосів. І так по різним дільницям пробують змінити результат. Я ще раз хочу сказати, це робиться нахабно, цинічно і навіть демонстративно. Влада сподівається тільки на одне, що не буде Генеральна прокуратура, яка оновила своє керівництво, не буде Міністерства внутрішніх справ, не буде Служби безпеки, ніхто не буде перейматися цими злочинами. Навпаки, вони все зроблять, щоб ці злочини прикрити. І, ви знаєте, вони не просто підміняють протоколи, не просто пробують вкинути додаткові бюлетені, змінивши явку і продовжуючи фактично голосувати на користь партії регіонів після того, як уже давно завершені вибори. До речі, підтвердженням продовження голосування я щодня, коли спілкуюся з засобами масової інформації, рахую, скільки днів, сьогодні, нагадаю, вже четвер, коли я не помиляюсь, тобто четвертий день, четверта доба закінчується з дня голосувань, досі нема офіційного повідомлення щодо кількості виборців, які прийняли участь в голосуванні. Зрозуміло чому? Тому що за цих виборців продовжують і зараз, вже на четвертий день після завершення виборів, голосувати. Але ж є факти, коли представники місцевої влади вдаються не тільки до злочинів щодо фальшування виборів, а до більш небезпечних злочинів, які є просто бандитизмом. Інакше це назвати не можна. Я хочу навести приклад Чернігівської області. Ніж, Ніжинський район цієї області. В цьому районі отримали наступний результат, який зараз зафіксований. тридцять відсотків у партії «Батьківщина», п'ятнадцять відсотків у партії регіонів. Тобто вдвічі більший результат. Крім того, і цей результат не відображає реалії, тому що В районі відбувалися масштабні фальшування виборів і десятки позовів з вимогою перерахувати дільниці, щоб все ж таки довести ще більший об'єктивний результат на користь батьківщини. Наша районна партійна організація звернулася цими позовами до